Це перша роль, яку я бажала. Я бажала собі антигероїню. Я хотіла рок-н-рола на сцені, я хотіла, ну, я, я, я хотіла чогось такого, бо мені вже приїлися добрі героїні з великими очима, з важкою долею. Їх, по-перше, завжди важко грати.
Тому що вони програють всім оцим е, мерзотникам.
Це, да, це невдячні ролі, тебе ніколи не будуть о, сильно любити за них. Я завжди все, все, все одно, коли отримувала такі ролі, я намагалася знайти щось погане в них.
Mm.
Ну, щоб це, це не може бути, ну, тільки хороша людина, і з нею таке стається. Мені здається, це пов'язано, да, з зовнішністю. А, мило, миловидна, великі очі, ну, будь ласка.
Угу.
Після Тартюфа я сказала, що одна наречена, і я, в принципі, <laughs> готова йти з професії, бо я, я вже не, ну, в мене вже стільки цих було весільних нарядів на сцені. Коротше, да, це, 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 це важко. Особливо, коли тебе бачать лише так, а тобі, хоч, а тобі хочеться, я, я можу по-іншому. І я хочу спробувати, можливо, в мене і не вийде, інколи не дають пробувати. Бо, ну, ти підходиш на цю роль.
Угу.